Якщо я скажу, що я християнин, я не боюся це сказати. Але правильно підібрати слово «я не стижуся» у наш час. Тому що ми можемо стидитися цього, соромитися того, що я християнин. А особливо в такій атмосфері між такими людьми, які є невірними, які є атеїстами, які є важними людьми. І ти думаєш, цікаво, як вони, вони мене сприймуть? Вони одобрять то, що я скажу, що я віруючий, що, е, наприклад, можеш ти не казати, а скажеш, цей гріх сміятися над такими анекдотами, та, непристойними. І ти боїшся, ти мовчиш, ти соромишся реакції. Яка буде реакція тих людей? А реакції можуть бути і різні. Може бути, люди зупиняться на хвильку і почнуть сміятися. Знайшовся мені тут праведник, святий, і людина в страсі цього, цієї реакції, вона мовчить. А, і, можливо, знаходить собі оправдання, не, не кидайте святині псам. Коли ви знаєте, що ці люди не спроможні слухати Слово Боже і не сприймають, тоді так. А коли вони ще від вас не чули, тоді не варто соромитись і боятися. Тому що може бути і друга реакція. Люди зупиняться, подумають, їм стане соромно. А можливо, це їх зупинить і заставить задуматись над своїм життям, дійсно, дійсно, куди я йду?